Шановне товариство, сьогодні опозиційні сили дали чи не останній шанс для партії влади, щоб реабілітуватися перед українським суспільством. Ми дали вам можливість, щоб сьогодні ви могли проголосувати за необхідні законопроекти, які від нас так чекає європейське співтовариство, наші європейські партнери. Відповідно, ми сьогодні апелюємо до вас, Партія регіонів. Дайте шанс Україні, дайте шанс українцям на інше, краще, реальне майбутнє, на завтрашній день, щоб ми могли спокійно дивитися у майбуття. Адже політика, яку ви займаєте останнім часом, останні тижні, це є політика геополітичного страуса. Ніхто ніяк не може зрозуміти, ви куди? Чи направо, чи наліво? Ви в тайожний Московський Союз, чи ви хочете в Європу? Дайте, будь ласка, чіткість і дайте відповідний сигнал для українського суспільства, і дайте відповідний сигнал для європейських партнерів. Не потрібно нас лякати і українську громаду якимись економічними негараздами, які нібито можуть наступити у випадку, якщо Україна піде до Європи. Адже погодьтеся, весь той час ми ж тісно за вашою участю співпрацювали з Російською Федерацією, з Москвою в економічному плані. І який результат? Ви знаєте цей результат. Внутрішній валовий продукт впав на 1,5%, промислове виробництво впало на 5,6% порівнюючи з минулим роком, величезна заборгованість по заробітній платі і соціальним виплатам. Ми маємо величезні проблеми зараз з зовнішнім боргом, який кожного разу росте і росте. До речі, Російська Федерація постійно скорочує спільні програми з Україною, космічні програми, програми в енергетичній сфері і інші. Причому це робиться не з моменту, коли Україна почала євроінтеграційні процеси, а ще до того. Російські обійми, напевно, занадто сильними сьогодні для нас є, щоб ми могли так просто відмовлятися від теперішньої нашої європейської перспективи. Крім того, пам'ятаймо, що ще в 94-му році в нас підписаний відповідний меморандум, і Сполучені Штати Америки і Великобританія є певними гарантами для України у випадку, якщо якась інша країна може чинити на нас в тому числі і економічний тиск. І нарешті, я сподіваюся, що наша футбольна збірна переможе збірну Франції, і ми поїдемо в Бразилію. Сподіваюся, ми всі, і ліва, і права частина зала, хоче цього. Маю надію, що французька сторона не буде голосувати проти євроінтеграції України тільки через те, що Україна переможе. Але ви маєте розуміти, що якщо переводимо на футбольну термінологію, шлях наш до Європи – це є гра в Лізі чемпіонів. Шлях нас в Росію – це є гра на Кубок Кремля, і не більше, і не менше. І на завершення.
Я прошу завершувати.
І на завершення, товариство. Ми, українці, є європейська нація. Ми, ідучи в Європу, ми просто повертаємося додому. Не ставайте тими колодами на нашому шляху до нашого дому, до сім'ї, родини європейських народів. І пам'ятайте, що якщо ти хочеш вирішити проблему, то ти шукаєш шляхи для вирішення цієї проблеми. А якщо ти прийняв для себе політичне рішення не вирішувати цієї проблеми, то ти шукаєш причини. Пам'ятайте про наслідки. Слава Україні!